Вітаю і вітаю зі святом. 15 лютого – День Стрітення Господнього, один із 12 самих великих церковних свят. Ми знаходимося біля Свято-Троїцького собору Української православної церкви Київського патріархату. Сьогодні тут відбулася торжественна, божественна літургія на честь Стрітення Господнього.
Кожне свято має свою назву, але назва залежить від події, з якою зв'язане саме свято. Стрітення Господнє, тобто на 40-й день Пречиста Богородиця, цей праведний старець Йосиф принесли младенця Ісуса в храм Єрусалимський, щоб посвятити його Богу за старозавітнім законом, що кожен первенець дитя посвячувалось Богові чоловічої статі. І святий праведний Симеон, котрий вже дуже довгий вік прожив, зустрів оце святе сімейство і промовив слова: «Нині відпускаєш раба твого, владику». Чому промовив він такі слова «нині відпускаєш»? Бо він Духом Святим, йому було сповіщено, що ти не побачиш смерті, поки твої очі не побачать оцього обіцяного Месію, Спасителя Христа. І він побачив в цьому младенцю саме оцього Спасителя Ісуса Христа і промовив ці слова, що нарешті я зможу відійти у вічність, бо я побачив те, що було обіцяно мені тобою, Господи.
Велике свято. Безумовно, велике. Чи ми православна держава? Хто в цьому не переконався, погляньте на календар. Які там дні відмічені червоним? Різдво, Троїця, Пасха. Як часто люди, а тим паче представники влади, ходять до церкви? Ну, мабуть, що на Пасху кожен має до цієї чудової площі підійти, щоб окропили і Пасху, і окропили його святою водою. До речі, сьогодні вода також, чин освячення води проходить, і стрітинська вода також свята.
Сьогодні наш храм був переповнений, як і на всі свята, слава Богу. Ми радіємо з того, що вірян прибавляється в Київському патріархаті, зокрема і нашому храмі Свято-Троїцькому. Багато людей сповідалось, причащалось, багато людей прийшли, щоб набрати воду, яка сьогодні освячувалась, принесли свої свічки і також, щоб придбати свічки і церковні, які сьогодні освячувались. Представників влади нашої я сьогодні в храмі не бачив, скажу чесно. Можливо, хтось і був, але я під час богослужіння не бачив, тому кривити душою не буду. Ні від влади не залежить зріст духовності, ні від когось іншого, але з конкретної кожної людини.
Перемогу побожному народові нашому на супротворення й на оселю Твою.
Амінь. Отця і Сина і Святого Духа.
На воскресних богослужіннях чиновників, на жаль, майже нема. Скажу, мабуть, таємно, утаємнено, що тільки одна особа з міськвиконкому, з чиновників, ходить щотижня, майже щотижня на божественну літургію. Сьогодні також нікого не було. Можливо, наші справи житейські, буденні, йдуть не так добре, що ми не звіряємо їх із церквою, із шляхом, який визначено нам Ісусом Христом. Ми підемо до міськвиконкому, запитаємо, і чи знають вони, що за свято сьогодні. Які варіанти? Угадайте, яка буде відповідь? Чому сьогоднішнє свято називається Стрітення?
Зустрічається зима з весною, весна перемагає, проходить добрий гарний настрій. Бажаю всім черкащанам мати добрий гарний настрій і достатку до столу.
Ну, якраз сьогодні таке свято, що зима зустрічається з весною, темні сили з світлими. Я думаю, що після цього свята, у мене воно більше з господарськими питаннями. Я дивлюсь, що на сьогоднішній день вже температура більш-менш нормалізується, то я планую якби ямочний ремонт почати. То це основне в мене питання зараз, номер один.
А може, капітальний та
І капітальний почнемо. Оце найголовніше, те, що мене радує, що вже температурний режим зараз прийшов, що можна вже робити аварійний ямковий ремонт.
Якісь гроші вже є для цього?
Є для цього гроші і будуть гроші. Я думаю, що будемо працювати, щоб був результат.
Ну, по-перше, це велике дуже релігійне православне свято. І я, як людина віруюча, завжди в першу чергу асоціюю це із такими подіями, як похід до церкви, освячення водички стрітенської, свічечка стрітенська. От в першу чергу так.
В мерії свічкою обходили вугли?
Ну, справа в тому, що це <laughs> державна установа, ви знаєте, в нас держава відділена від церкви, то я думаю, що це кожен в міру своєї релігійної так, приналежності зробить вдома, а ми просто працюємо в штатному режимі. Ну, по-перше, в нас робочий день, ми виконуємо свої посадові обов'язки в межах робочого свого часу, в межах робочого дня. От. А релігія, це, я вважаю, віросповідання, це справа дуже приватна, тому це особиста справа кожного.
Нічого незвичного такого нема, просто гарна погода, ближче вже до весни. Дуже гарний настрій.
До церкви ходили?
Ні, в нас навчання, ми не можемо.
На жаль, ні, да, на жаль, не вдалося сходити до церкви.
Дуже б хотілося. Але мама вдома водичку святила, ходила.
Чим твій день відрізнявся сьогодні?
Радістю, теплом, душевним спокоєм і насолодою.
Угу. Тебе мама ходила до церкви чи хто ходив?
На жаль, також мама не ходила, не виходить, робота, робота, робота.
Але ви вірите в стрітення. А що ви взагалі знаєте як про свято, про стрітення?
Сподіваємося вже в наближення тепла, весни і взагалі щось такого незвичайного і приємного.
Ну так, як за народним повір'ям, що сьогодні як зима зустрічається з весною і вже бореться, і що переможе, то й буде далі.
Весна переможе, ми віримо в те, що весна.
Да. Да, вже хотілося б тепла.
Ви черкащанки.
Ні, ми тут навчаємося.
Навчаємось тільки.
Так, все одно ви живете в місті, користуєтеся інфраструктурою. Що ви хотіли побажати нашим міським головам, заступникам голови, <laughs> щоб вони зробили дороги, там, вулиці, прибирання?
Хотілося б так, щоб менше було мусору скрізь і вже. Ну да, щоб це частіше було.
Краси навколо.
Да. Квіти, щоб було побільше квітів для настрою.
Буде весна, будуть і квіти.
Ну, міський голова пообіцяв почати ремонтувати дороги, це вже.
Це дуже прекрасно.
Да.
<laughs> Ми віримо і надіємося, що дійсно це будуть не пусті слова.
Залишилося тільки висадити квіти і не чекати снігу.
<laughs> Так, надіюсь, що снігу вже не буде.
<laughs> Так.